Вона ще молода та вже встигла відчути біль втрати та зраду сусіда. Незалежній Україні цього року виповнюється двадцять п'ять років. Святкування, ярмарки та урочисті марші пройшли по всій державі. двадцять третього серпня Хмельниччина разом з усіма відзначила День прапора. Тисячі людей у національному вбранні заполонили головну площу міста. І навіть маленькі подоляни кажуть, у нас запанує мир, а українці свято шануватимуть свою незалежність.
Она одна в мире. Там люди независимые, ни от кого, ни от каких стран, ни от Германии, ни от Франции, ни от России, ни от кого. Мы страна, мы единственное целое.
Це свято всієї України, яка святку... е, всі люди святкують це свято.
Хоча ми століттями виборювали свободу, та навіть тепер реформи не дозволяють сповна самореалізовуватися українцям. Мільйони заробітчан вимушені працювати за кордоном, проте ті, хто трудиться на рідній землі, кажуть, наявність гідної роботи – крок до європейського майбутнього. Тоді і люди будуть заможними, і країна процвітатиме.
Вона повинна бути такою державою, в якій ми будемо спокійні за майбутнє наших дітей, не будемо прагнути виїхати з цієї держави. І я в ідеалі бачу, от коли мене запитують, де ви хочете жити, в такій державі, куди б хотіли приїхати люди з інших країн, хотіли б там би залишитися.
Тисячі українських патріотів зустріли День Незалежності зі зброєю в руках. Тих, хто віддав життя за країну, вшанували хвилиною мовчання. Живі герої мріють про спокійне життя та хочуть бачити свою державу сильною та квітучою.
Великої працездатності всьому населенню, тому що вся економіка – це в праці піднімається наверх. Розвивати науковий потенціал держави, щоб науковці не виїжджали за кордон, а залишалися в державі, піднімали технології, машинобудування, іменно такі галузі, які піднімають економіку держави.
А от доньки загиблого під Дебальцевим героя Анатолія Суліми Катя та Марина вирішили долучитися до збору коштів для дванадцятирічного хмельничанина, на якого впала бетонна плита. Дівчата розмальовували патріотичними кольорами обличчя хмельничан, а зібрані пожертви підуть на лікування Сашка Вишньовського.
Ми спочатку, як це все придумали, ми думали на народного героя України збирати гроші і віддавати. Але коли нам розказали волонтери про цього хлопчика, то ми вирішили йому допомогти, тому що він в дуже важкому стані.
У самий розпал святкування Дня Незалежності на головній площі міста можна було спостерігати гуртування нації. Парад вишиванок продемонстрував, наскільки подоляни шанобливо ставляться до національного вбрання. До прикладу, подружжя Нарихнюків одягає святковий одяг лише у найбільш урочисті дні. Пані Наталія власноручно вишивала полотно для себе і для чоловіка.
Дуже захотілося мати вишиванку, але захотілося мати таку, яку дійсно вишиваю сама, а не Ту, яку купляють, яку вишивають машинкою. Тому була ціль така, що за рік вишила і собі, і чоловікові.
На Майдані Незалежності сотні подолян сформували живий ланцюг єднання у формі тризуба. А у Волочиську в цей час тривала урочиста хода. Кращих жителів району занесли на дошку пошани.
Ми відродили на протязі останніх двох років нашу славну Волочиську районну дошку пошани. І я думаю, що сьогодні ми ще раз переконаємося в тому, що Волочиський район був, буде жити в майбутньому.
День Незалежності у Волочиську співпав у часі з днем святкування міста. Удень містяни ярмаркували та пригощалися частуванням, а увечері танцювали під запальні хіти «Дзідзьо». Так Хмельниччина відзначила двадцять п'ять років нової країни, яка, незважаючи на зазіхання ворогів, наполегливо відстоює конституційне право на неподільність території. Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов та Роман Судаков. Підсумки тижня, телеканал Ті вісім плюс.